Всім привіт! Сьогодні у нас тридцяте квітня дві тисячі двадцять третій рік. На даний момент у нас залишилися деякі сорти груш. Там я чуть-чуть залишив більше, але, на жаль, як завжди, все перекладалося. Там в кожному ящику по кілька штук залишив. Потім перекладалося, забулося, все докупи зсипалося, тепер непонятно, що де яке. Тому відео мало бути з більшим різноманіттям, но, на жаль, на жаль, залишилося як залишилося. Залишились по факту тільки ті, які я відклав конкретно в торбинці і окремо зберігав. О, тому, на жаль, там кокосу і хосу докупи зсипалися. Вже не, не зрозуміло, де яка. Ну, там ще, здається, якісь сорти, от я вже, вже не пам'ятаю. Тому Марія, Марія, на жаль, цього року була пріснувата і вона вже відійшла. Вона не лежала так довго. Но це, можливо, тільки перше плодоношення. Таке інколи буває, тому по першому плодоношенню я оцінювати не буду. Просто такий нюанс якби є. Будемо вже надіятися, що цього року нормально вже буде і запилиться, і вродить, і туди вже оцінимо смак. От, бо часто буває, груші по першому плодоношенню нема сенсу оцінювати, вони ніякі. Як бачите, на, на перше, точніше, на, не на перше травня, на тридцяте квітня. Ну, я десь, напевно, вже першого травня завтра виложу відео. Бачите, в загальному вони виглядають не зовсім вже так привабливо. От. Тим більше я не сильно заморачувався цього року зі зберіганням. От, я старався все пошвидше спродати, бо ціна ніяка, ну хоча б хоч якісь гроші взяти. На жаль, не дуже цього року сезон на, на рахунок плодів вдалий. От залишилася в нас Еріка, Ізумрудна, Роксолана, Пінголі. Ізумрудну я брав, яка достигліша. Там були трошки вони ніби кращі, але вони ще якісь сорт такі цікаві. Частина з них ще повністю зелені, частина достигли. От я старався вибрати ту, яка більш-менш достигліша, ну так як вона в ящику лежала, то вона так трошки от, до, до границь сіточку так і, так і взяла. Груші перекидалися туди-сюди. От, частину продалося, частину, частину вони ось такі залишилися, на жаль. Беремо, по суті, ті, що вже не продалися. Еріка, Ізумрудна, Роксолана, Пінголі. Ну що, спробуємо Пінголі.
Як і попереднього року, так і цього року пінголі має кислинку. Тобто абсолютно всі азіатські кокосуї, секуї, хусу, олімпік, які в мене є, вони солодкі. В них кислинки майже немає. І так само тембулі. От, а, а пінголі має кислинку. Мені цей сорт, ну не знаю, мені не дуже подобається. Людям, які люблять кислинку, думаю, він підійде. А так як мені, я вже другий рік його пробую, смак я так і не зрозумів. Не зрозумів. Не то, не то. Я люб, люблю солодкі, чим поменше кислинки. Тому оцінювати, на жаль, я цей сорт не можу. Я можу тільки солодкі сорти оцінювати. Так, Еріка на цю пору. Це вже останніх декілька плодів залишилося, все інше продали. От, з'явилася людина, яка, якій сподобалася Еріка, і всю забрали. О, до цих пір вона не перестигша, нічого, вона ще до цих пір тверденька, пружна. Ну, Еріка класний, класний сорт. Якогось року вона в мене до середини червня, здається, лежала. Солодка, хрустка. Смаком чимось нагадує ноябрьську, можливо, трошки солодша. Ну, ноябрьська вона вже давним-давно відійшла. Еріка ще лежить без питань, без проблем. Сорт цікавий. Сорт цікавий, слаборослий, тому враховуйте це. Слабше росте, чим ноябрьська, тому його можна і густіше садити. Ну, сумісний з айвою, все прекрасно. Так. Ізумрудна. Ізумрудну, я так кажу, я вибирав та, яка достигліша, а не та, яка краща. От, яка вже трошки отак. Бо я е, чуть-чуть раніше, десь місяць назад взяв. Просто, ну, яка, яка була, так, таку взяв. І не зовсім якби достиглу, середенької такої стиглості. Вона ніби з одного боку чуть-чуть пожовтіла, з другого боку була чуть зеленувата. То вийшло так, що там, де жовта, смак був ось такий, класний. А з другої сторони, де був чуть-чуть зеленковатий, то вона була мала чуть-чуть таку невеличку терпкість і не було цукру. Не знаю, чого так. Але така особливість в неї була.
От. Вона постояла, буквально п'ять-шість днів в кімнаті постояла, другий бочок е- теж став жовтенький, терпкість пропала, появився цукор. Не знаю, чого так, ну, як особливість. Так, масляниста. Маслянисті мені дуже подобаються, бо Еріка класна, смачна, вся солодка, але вона хрустка. Я люблю більше маслянисті. Ось, якщо... А воно вже все. Так, продовжимо зйомку. Взяв чуть інший плід. Той плід, на жаль, він вже все. Всередині гнилий. Дочекався. О, теж масляниста. Оцей. Цей всередині нормальний. Попався не дуже добре. Хотів брати, вибрати як, чим, чим стиглішу, а вийшло не дуже вдало. Ну, зараз спробуємо. Ну, Еріка явно солодша. Еріка дуже солодка, дуже класна, але вона не м'якоть хрустка. А ізумрудна менш солодка, але вона масляниста. Майже, майже повністю масляниста. Ось так, якщо показати. От. Бачите, вона от натисну і все, вона масляниста. Так, і ще Роксолана. Це був єдиний плід, єдина сигналка. Цього року очікуємо вже нормальне плодоношення. Надіюсь, ця... Ні, ця не гнила. Ніби. Роксолана. М'якоть. Незрозуміло. Ніби, ніби хрустка, але й не зовсім хрустка. Зараз подивимося. Масляниста. Масляниста м'якоть, но не така, як ізумрудна, вона твердіша. Да, масляниста, но твердіша. Набагато твердіша. Роксолана цікавіший сорт. Він поєднує у собі Еріку і ізумрудну одночасно. Тобто в ній м'якоть більш твердіша, але все-таки масляниста, вона щось таке, щось посередині. От, все-таки, якщо не сильно натискати, бачите, вона тверда. Якщо сильно добре натиснути, да, вона починає прогинатися. От. І одночасно вона взяла і цукор Еріки, і кислинку Рокс... ізумрудної. Скажімо навіть так. Навіть можна інакше сказати, ізумрудна ніби здається Навіть більш прісніша така. Навіть кислинки в ній чуть-чуть навіть менше. Тут в Роксолани більше. Тобто і цукор є, і кислинка є. Вона така більш смак цікавіший. Хоч ніби є кислинка, але тут не знаю. Кажу, ізумрудна на її фоні здається чуть ніби пріснуватою. Ну, це перші плоди. Подивимося, як буде цього року. Кажу, по перших плодах нема дуже сенсу оцінювати, можливо, будуть деякі розбіжності. Тому треба як мінімум ще років, один-два роки по, попробувати їх поганяти. Но Роксолана мені подобається. Подобається, сорт цікавий. Це, кажу, це воно не підгнило, це просто от до ящика отак стояло, лежало. О, це ніяке не, не підгнивання. Це воно так просто шкірочка потемніла. Отак лежала вона. Ось на ящику весь час перекладалося, рухалося, і вона чуть затерлася шкірочка. Так вона ніби, от бачите, навіть перекладалася, на ній майже, майже полосок цих немає, як на ізумрудній. Ізумрудна вона більш чутлива, тобто її треба поставити і, якщо на зберігання, і якби старатися нею не рухати, бо навіть пластиковий ящик, і він залишає ось такі сліди. От. Еріка теж більш стійка. Теж ми, ми неї пересипали, перекидали на, на ринкові, там туди-сюди кидали. Ну, чуть-чуть так, чуть-чуть є плямочки вже появилися, ну, вона, мабуть, з півмісяця їздила. Туди-сюди. Це, ну, ну, раз, на ринку разів, мабуть, три-чотири точно вона була. Ось, все, перекидалось туди-сюди, туди-сюди. Ну, трошки так, трошки товарний вигляд вже якби втрачений. Ну, в цілому цікаво. Роксолана. Ну, подивимося, будемо дивитися далі. Поки смак, смак цікавий, смак хороший. Бракувати не буду. Поки хай буде. І, і тим більше цього року бачу, вона досить таки непогано заложила плодову бруньку. Гарно так цвіте. Ну, я був здивований. Я був здивований, досить класно. І це в простому, в простому сховищі, без, без холодильника, без нічого, без ніяких там спецметодів, якихось газових сховищ і так далі. В простому, простій глиняній хаті, простій торбинці целофановій, і ніяких проблем немає, зберігається прекрасно. От. І ізумрудна, ізумрудна то навіть була без, без пакетика. То якщо передивитися, от видно, вона трошки поморщилася.
Є в неї таке. А Еріка, Роксолана була в пакетику, то не знаю, треба буде на, на другий рік вже побачимо, я буду без пакетика її зберігати. А Еріка без пакетика зберігалася її по барабану взагалі. От вона, на неї такий зовнішній вигляд дуже, дуже на камеру він погано так передається, ніби вона вся в плямах. Насправді вона не так. Не так, як камера передає, насправді вона трошки краще себе, трошки краще виглядає. На камеру то вона така ніби, ніби її не знати, ніби вона в Росію їздила.